Добрий вечір. Сьогодні субота, 17 серпня, і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. Які товари і здобутки презентуватиме Пирятинщина на Сорочинському ярмарку? Мешканці одного із багатоповерхових будинків можуть позмагатися за перемогу у міському конкурсі «Найкращий будинок і благоустрій території». Досвідчений і успішний бджоляр Ніна Клітко ламає стереотипи. Далі про це та інше детальніше. З 20 до 25 серпня проходитиме національний сорочинський ярмарок. Свої досягнення зазвичай представляє кожен район Полтавщини і більшість регіонів країни. 20 серпня відбудеться урочисте відкриття ярмарку, а 21-го – презентація Пирятинського району. Чим буде представлена Пирятинщина, ми поцікавились у заступника голови райдержадміністрації Андрія Малишкіна.
Цього року на Сорочинському ярмарку у нас в широкому асортименті буде здійснювати торгівлю Пирятинський сирзавод, приватне підприємство «Лукул». Презентаційну виставку виробництва буде здійснювати Пирятин консерв, Пирятинський делікатес. Також в цьому році вперше буде представляти вироби свої спілка пасічників Пирятинщини. І 21 серпня планується широка презентація саме Пирятинського району в рамках виставки «Полтавщина аграрна». Це буде презентація як агропромислового сектору, досягнень промислового виробництва, так і наших аматорів сцени, духовної скарбниці Пирятинського краю.
30 серпня відбудеться 28-ма сесія Пирятинської міської ради. Учора погоджувальна рада розглянула перелік питань та сформувала порядок денний. Депутати внесуть зміни до міського бюджету на 2013 рік, заслухають звіт тимчасової контрольної комісії міської ради, затвердять інвестиційні програми комунальних підприємств та нормативні документи з використання комунального майна, що знаходиться у власності територіальної громади міста Пирятин. Розглядатиметься актуальне питання про готовність комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період. У відповідь на звернення директора ДЮСШ Олександра Горбачова депутати обговорять можливість призначення стипендії міського голови обдарованим дітям міста. Також розглянуть програму висвітлення діяльності Пирятинської міської ради, виконавчого комітету, посадових осіб та депутатів у засобах масової інформації і низку земельних питань.
В плані ознайомлення заступник міського голови Максим Варава поінформував членів погоджувальної ради із запланованим обсягом робіт з асфальтування доріг у Пирятині. За рахунок державного бюджету буде проведено асфальтування вулиць Саксаганського, Матросова, Першого Мирного. Вже проведено тендер, визначено підрядника, прилуцьку фірму, яка не перший рік виконує ці роботи в Пирятині. Проведено обстеження інших вулиць, визначено ті, які потребують ремонту першочергово. Це Київська, Коцюбинського, Комсомольська і Набережна. Замовлені проекти, визначені джерела фінансування. Ремонтуватимуться ці вулиці коштом міської ради. Мешканці будинку 155А по вулиці Червоноармійська уже не перший рік самостійно дбають про благоустрій власного подвір'я. Ці небайдужі люди охоче погодились поділитись досвідом. Близько 6 років тому на подвір'ї будинку 155А панувала пустка. Малечі не було де бавитись, тому сім'ї з дітьми власними коштами і зусиллями облаштували майданчик. З часом він дещо втратив свою привабливість, тож цього разу уже всі мешканці будинку долучились до його відновлення.
В цьому році з усіх жителів цього будинку, хто скільки міг, хто міг 2 гривні, хто міг 5 гривень, хто міг 10 гривень, хто скільки міг, то і склалися і поставили новий столик, нові лавочки, пофарбували забор. Дякуємо сусіду, що він не заперечував цьому.
Створювати красу зовсім не складно. От, наприклад, Олена Гриненко, яка розфарбовувала паркан, зовсім не художниця, а дивлячись на її малюнки, так і не скажеш.
Я не навчалася, я просто з інтернету взяла малюночок і його перемалювала.
Це ось як поклик душі до малювання.
Да. Олівці теж побачила в інтернеті, що було такий гарний малюночок, і ми її намалювали.
Найвищою похвалою за зроблене завжди є радість тих, для кого це робилось. І діти зараз залюбки проводять вільний час на майданчику. Сюди приходять навіть із сусідніх будинків.
Мені подобається весь майданчик, той, що нам змайструвала моя хрещена.
Мені подобається, я приходжу гуляти до подружки, ми з нею тут гуляємо, нам подобається тут гуляти, і мені тут подобається гуляти. Тут дуже багато діток, яким теж подобається цей майданчик.
На інших ці люди не розраховують, як справжні європейці. Від влади просять лише того, чого самі дістати не можуть.
Ще буде прохання, що якщо може, міська рада виділила нам пісок. Вона нам обіцяла ще 6 років назад це зробити.
Крім цього, жителі уже не перший рік самостійно наводять лад у місцях загального користування. Цього разу відремонтували вхід у третій під'їзд.
Ступеньки руйнуються, і у нас тут живуть і бабусі старенькі, яким важко підніматися. Де і самим не дуже приємно, коли заходиш у під'їзд, і він негарно виглядить. Тому ми склалися з під'їзду, всі жителі іменно під'їзду, окремо складалися кошти на фарбу і на цемент.
Зараз цей будинок може упевнено претендувати на перемогу у міському конкурсі «Найкращий будинок і благоустрій території». На останньому засіданні виконавчого комітету міської ради 15 серпня до положення про конкурс з благоустрою міста внесено зміни. Вони стосуються перш за все умов конкурсу та терміну подачі заявок на участь у ньому. Новим положенням термін подовжено до 9 вересня 2013 року. Передбачено також, що в разі відсутності заяв конкурсна комісія обстежує територію міста та визначає переможців за певними критеріями, враховуючи думку голів квартальних комітетів. Крім того, збільшено кількість номінацій – найкращий багатоповерховий будинок, приватний будинок і найкращий балкон. За кожною номінацією визначається перше, друге і третє місця. Переможців нагороджуватиме міський голова під час святкування Дня міста. На них чекають почесні грамоти, пам'ятні таблички, будинок зразкового стану чи найкращий балкон. І сертифікати із зазначенням суми, на яку можна замовити роботи з благоустрою чи подарунки. Розмір суми визначений від 500 до 3,5 тисяч гривень в залежності від номінації. Додамо, що на сьогоднішній день у двох оголошених раніше номінаціях уже є по кілька учасників. Через 2 тижні розпочнеться новий навчальний рік. Пора збиратися до школи. Наші кореспонденти поцікавилися, що нового на шкільному базарі. Пирятинський ринок здивував. Покупців немає, та й вибір невеликий.
П'ятниця, базарний день, 10 година ранку. Продавці на місцях, а купувати ніхто не поспішає. Зазвичай напередодні школи на базарі жвавіше. Продавці пояснити ситуацію не можуть, хоча припускають, що пирятинці скуповуються у інших місцях і від інтерв'ю відмовляються. Приватний підприємець Любов Мурчикова ще тішиться надією, що покупець все ж таки з'явиться. Про свої шкільні форми розповіла детально.
Школьная форма в этом году относительно хорошего качества идет, и в основном идет производство, это у нас дает нам Харьков, и в этом году красивая школа это дает Польша. Но Польша, она делает больше уклон на качество, пусть это идет немножко дороже, но это идет натуральные ткани, это идет натуральный батист. Композиция очень интересна, сарафаны такие насыщенные, что можно взять один сарафан и уже не добавлять туда ни юбку, ни кофточку, потому что это уже идет все в полном составе. Харьков в этом году, конечно, немножко дал хуже качество, и ассортимент маловат, допустим, нету полного набора, как то пиджак, юбка, брюки. Такого мы вообще ничего не получили. Идет в основном отдельно юбочка, идет в основном отдельно кофточка. Ну, люди выбирают, может быть, то, что такие погодные условия, и каждый рассчитывает на минимальные затраты, то берут только юбку и кофту, уже пиджак в этом году не идет, не актуален, <laughs> так как даже и брюки уже не стали брать детям.
И, конечно, чувствуется, что материальная основа нашего населения очень слабая, очень слабая. В этом году можно сказать, что как бы продажи школы еще не было такой, как обычно идет, как идет обычно продажа. Ну, будем надеяться, <laughs> ждем покупателей наших. Приходите, качество хорошее, оденем деточек, чтобы все были счастливы и радостны.
Ціни на дівчачі й хлоп'ячі шкільні форми практично не змінилися. Для школяра 350 гривень, для школярки, якщо зібрати всі деталі, близько 500. Є товар із Харкова, із Хмельницького, із Польщі. От тільки покупці поодинокі та й ті у виборі нерішучі, обережні і, скоріш за все, бідні.
19 серпня – День пасічника. З давніх давен люди вважали бджолярство чоловічою справою. Нині ж стереотипи зламано. Пасічником може бути і жінка. У гостях у пасічниці із багаторічним стажем Ніни Клітко побували наші кореспонденти.
У 2001 році Ніна Клітко отримала у спадщину від родичів невеличку пасіку – 4 вулики. Спершу не знала, що й робити з таким спадком, та гору взяли гени.
Я росла на пасіці, у мене прадіди обидва з обох сторін мали пасіки. Батько мій допомагав своєму брату все життя на пасіці. То, в принципі, що таке пасіка, я знаю. Ми допомагали дітьми мед качати. Ну, наша задача з братом полягала в тому, що ми повинні були виловити бджіл на вікні, ті, які залетіли, і винести на вулицю.
Попри насмішки колег-чоловіків, Ніна Вікторівна зайнялася пасікою серйозно, читала потрібну літературу, спілкувалася з місцевими виробниками меду. Згодом до 4 подарованих вуликів додалося ще 7. Тепер Ніна Клітко суміщає роботу із задоволенням. Вона сільський голова Олександрівської сільської ради і член спілки пасічників району.
Я мед не їм сама взагалі, я тільки як качаю, можу <laughs> пальці облизати. Да. Ну, є в мене така традиція, коли я перший мед ми качаємо або відкриваємо вулики, бджоли відтягли перший язик з медом. Ну, пасічники знають, що таке, то перший язик принципово з'їдаю я, ну, щоб покуштувати. А так я меду не їм взагалі-то. Їдять мої рідні. А бізнес, як такого бізнесу немає, ми продаємо тільки, якщо хтось знайомий просить, а так роздаємо.
За багато років Ніна Вікторівна вивчила своїх бджіл, знайома з їхньою поведінкою, відчуває їхній настрій. Нам дозволила зазирнути у вулик, де живе спокійна сім'я бджіл. Та спершу молитва.
Дай Господи, щоб все пройшло благополучно. Це, звісно, вулик такий, що тут і спати у ньому можна. Ну, є такі вулики.
Так що є буйні, а є смирні?
Звісно, той давайте відкрию, так до завтра не зайдемо у двір.
Не надо.
Не треба? Матку шукати не будемо від того, що ще може району телебачення пригодить.
Не надо.
І не дуже запухше.
Цьогоріч бджоли наносили меду вдосталь, качали і квітковий, і липовий. Пасічниця Ніна Клітко сама меду не їсть, проте щедро частує гостей.
На згадку про те, що ви були в нас в гостях, і до Дня пасічника, до Спасу я для студії вашої презентую вам баночку меду.
А усіх своїх колег-пасічників вітає зі святом.
Я хочу привітати усіх пасічників району із професійним святом, побажати їм міцного здоров'я, удачі, хороших медових взяток. Ну, а всіх жителів району я запрошую в неділю на медове свято покуштувати мед і придбати, зробити запаси на зиму.
Минулого тижня в рамках підготовки до півфіналу чемпіонату України з футболу серед ветеранів 45 років і старших команда «Ветеран Пирятин» провела товариську зустріч із футболістами Яготина і програла з рахунком 0-2. 10 серпня на Драбівщині наша команда перемогла ветеранів Драбівського району із рахунком 2-0. Голи забили Зазаманія і Валентин Долинний. 22 серпня футболісти Пирятина від'їжджають на Вінниччину в місто Хмельник, де відбудуться півфінальні ігри чемпіонату. Того ж дня зіграють з командою ФК «Рішельє» Одеса, а наступного з місцевим клубом «Хмельник». Це усі новини на сьогодні. Завтра із підсумками тижня чекайте Тетяну Чайку. Я ж із вами прощаюся. На все добре і нехай вам щастить.